Всім привітики! Бажаю вам гарного просмотру. А в мене на сьогодні великі плани. Хочу поприбирати в цьому нежилому приміщенні, яке в майбутньому буде моєю кухнею. Показую вам також задню стінку грубки. Заходимо, і от тут в мене в мріях вже є кухня, але по факту її ще нема. Ну і звісно, коли приміщення не жиле, то воно заставляється, туди постійно щось натаскується, плюс тут в мене холодильник, мойка, мою посуд. Ну, от така грубочка наша новенька, труби отак проходять. І сьогодні хочу тут все привести в порядок, вже почала протирати пил на холодильнику, трошки позамітати і може ще щось вийде. Отут ванна кімната, двері в неї, і постійно до ванної кімнати приходиться сюди ходити. Звісно, і пилюка туди-сюди таскається, як в ванну, так і спальню. Не дуже є зручно. Отже, винесла лестницю, ні разу її не мила, але перед зимою захотілося мені її помити, щоб вона в мене була чистенька, то штори треба зняти, то ще щось. Не знаю, не впевнена, чи будуть якісь ремонтні роботи. Вирішила, щоб вона вже була чистенька. Повиносила всі квіти з кімнати, троянди, хризантеми. Треба їм поміняти водичку, освіжити її. Також показую вам посуд, який треба буде перемити тут на вулиці. Ну, а Мурочка показує вам попу. <laughs> Вибачайте за такий кадр, так вийшло, це нечайно. Беру квіти, це троянди, я вам вже показувала, коли обрізала їх, вже готувала до зими. Дуже багато бутончиків залишилося, аж на 3 вазона. От, і зараз вони вже майже всю водичку випили. Хочу їм додати, сполоскнути баночки. І от, якщо перший букетик ще нормально, якось я його приловчила, поміняла водичку, укомпонувала його, трошки покололося, але нормально. То другий вазончик з самими великими квітами, він, по-перше, вже подостав, там прямо він швидко воду випив і вже почав зав'ядати. І так він мене колов, що я просто психанула і вирішила, що ну все, догрався, і пішла, викинула його на компост. Ну, сам винен, я так вважаю. Я що могла, те й зробила. От. Ну і потім вже третю усюди поміняла водичку і поставила в кімнаті, щоб вони і далі мене радували. Дуже сподіваюся, що троянди хоча б деякі розпустяться. Прям чекаю на це, але вже не впевнена, щось вони довго закриті стоять. От, хризантемки все помила і виставила під домом, поставила, щоб вони там трошечки підсохли. І потім вже в кімнату занесу, щоб воно, знаєте, було не капала, в общем-то, з них вода. Квітами покончено і буду приступати до миття дробини оцієї. Буде зараз невеличкий конфуз, намагалася передвинути міску, щоб не заважала, намочила собі ноги, прийшлося знімати носочки. Ну, це було предсказуемо, все ж таки я сьогодні з водою тут постійно плящуся, тому нічого дивного. Споласкую саму драбину, насипаю порошочок і буду її намагатися відтирати. Не вийшло це, як я планувала, прям до чистоти повної. Все одно десь щось залишилося, там і від скотчу поналипало багато. Ну, в цілому я її освіжила, протерла і вже набагато краще і приємніше буде її брати, на неї дивитися. Ну і, як я сказала, вже такі прям грязні роботи не плануються, тому буду з задоволенням нею користуватися. Ще видно, що позаду мене відчинені ворота. Це ми зараз відчиняємо для курочок, щоб вони могли виходити на заднє подвір'я. Ми їм взагалі туди не дозволяємо виходити. Намагалися минулою осінню, але вони починали убігати на чужі городи. Ну і, звісно, ми зразу ж їх тут і закрили. Декілька разів спробували, потім набігались за ними. Якраз в тому році покосили на городах кукурудзу, і там її було просто дуже багато насипалося, і, звісно, вони там <laughs> кайфували. От, але їм багато не можна кукурудзи, бо вони почнуть жиріти, саме ця порода. Тому ми їх вже тримали тут. І от зараз знову вже закінчився сезон городів, ми їх випустили на заднє подвір'я, і на цей раз вони вже, <laughs> судячи з усього, звикли до свого місця і далеко не відходять. Тому ми спокійно відкриваємо, навіть уходимо, там десь я в хаті сижу, але все одно вони поряд і далеко не уходять. Щоб добре сполоскнути драбину, прийшлося взяти шланг, бо цей коротенький далеко не відходить. Також розказувала вам в минулому відео, що в мене вже тріснув пістолетик для водички, бо вночі була мінусова температура. Добре, що знайшла ще там в амбарі у нас валялася отака от штучка. Вона, звісно, не така зручна, як пістолет, її приходиться крутити, щоб відкрити. Пістолетом просто надавив, нажав пальчиком і все, водичка полилася. А тут постійно крутиш двома руками, незручно. Ну то таке. Вже споласкую драбину і буду її відставляти в сторону до висихання. Навіть рада, що не вимила її до ідеалу, тому що ну просто я б сьогодні великі плани, я би просто вже нічого не встигла. А так багато чого сьогодні переробила. Отже, приношу той посуд, який хотіла вимити, розбираю його. Декілька днів назад був дощ, якраз в мізки назбиралася дощова вода, я її вилила окремо.
І зараз вже починаю все перемивати. Тут саме різний посуд, в основному вуличний якийсь, але є і тарілки, які ми взагалі-то використовуємо в їжу. Не знаю, як вони тут очутились. Ну, точніше знаю, там щось влітку їли, десь залишили, і потім воно десь потерялося, загубилося, і от тут все зібралося. Це ще стара тарілочка від минулих хазяївів, я її хочу помити і пристроїти для собачки вуличної, яка тут до нас приходить, ви її бачили. І коли ми її кормимо, оце буде тепер її тарілочка. А так ми її кормили там з одноразовою. От, так що перемиваю все, що є. Також тут є такі чашечки, теж від минулих хазяївів. Вони на заборчику, знаєте, так перевернуті стояли, і часто вони мені пригождаються. То я ними щось поливаю, то щось мені треба в них назбирати, засіби якісь розвожу. Тому якраз дуже зручно вони там висять, там я їх і залишу, зараз поверну. І от відмиваю теж така штучка, я її купила, щоб просіювати землю для розсади, але думаю, що все ж таки я її буду якось використовувати. Мені дуже подобається фіолетовий, ну не фіолетовий, а сиреневий такий колір, якраз як в моїх шльопанках і у цієї штучки. Тому думаю, що все ж таки буду її використовувати. Намиваю місочку. Оця, наприклад, тарілка, це взагалі-то на столі, там в мене чи цукерки на неї лежать взимку, чи ще щось, сама не знаю, як вона на вулиці очутилась. Ну, то таке, відмоється ще багато разів вдома і буде чистенька. Все, я все споласкую і вже буду займатися іншими справами нарешті, бо сьогодні був важкий день і багато чого треба було встигнути. Але я дуже рада, що це зробила, бо воно вже таке сложене, декілька тижнів лежало і чекало, поки я перемою. Я, як завжди, по лучшим своїм правилам, дочекалася, поки схолодніє, стане прохолодне, і лише тоді цим зайнялася. Ну, головне, що все вже зроблено. Хочу вже повернути квіти в хату, але перед цим треба прибрати стіл. Як бачите, він став просто епіцентром событий, <laughs> притягує до себе все, що нікуди положити. От, тому треба спочатку його поприбирати, все ніяк не можу дійти до цієї кухні, де я запланувала зробити уборку. І так, слухайте, кожен день, поки дійдеш до того, що запланувала, вже і вечір на дворі. От, тому я тут швиденько все прибираю, буду протирати і тоді поверну квіти, і стане вже набагато приємніше в кімнаті, і я буду спокійна, що цвіточки п'ють свіжу водичку і будуть мене радувати. Поки це все робила в хаті, стало жарко, зняла кофту, розставляю цвіти і вже йду в кухню, буду перемивати посуд, який накопився. Цей рознос я мою кожного дня перед тим, як поскладати на нього посуд, щоб віднести до літньої кухні, тому що я вже багато разів казала, в нас тут стяжка, ну і ви бачили, і ще побачите сьогодні, повірте, вона дуже сильно пилить, і це ви теж побачите, і тому постійно осаджується пил, і щоб покласти чистий посуд, завжди кожного дня мою цей рознос. Так що посуд перемила, зараз буду його споласкувати, складати на рознос і уносити в літню кухню. Зазвичай саме за таким принципом ми мою. Спочатку намилюю, потім все споласкую і відношу. Ще питають, чому в перчатках. Ну, по-перше, щоб манікюр не псувати, я його роблю сама звичайними лаками. Вони швидко здираються, щоб продлити і службу лака, то роблю це в перчатках. Також перемиваю посуд в гарячій воді, повністю викручую краник на гарячу сторону, от, щоб продезінфікувати добре тарілки, ложки, то зазвичай так роблю, і в перчатках не пікуться руки, це можна как би пережити, потерпіти. Ну, звісно, коли от довго тримаєш під водою, то вже починає бути гарячо навіть в перчатках. Все, відношу посуд і будемо приступати до уборки. Хочу організувати оце місце під мойкою, тому що, бачите, тут просто все натикано, куди попало, як не старайся, воно між собою плутається, переставляється і виглядає не дуже добре. Тому все прибираю. Спочатку протру цю поверхню, сюди дуже добре теж пил залітає і, звісно, немає часто можливості його протерти. Тому зараз все перемиваю, і стінки, і дверцята. З внешньої сторони буду мити пізніше, вже після того, як заміту. І перше, що я придумала з організації, це зробити, як в минулому році, таку поличку купила в Аврорі для обуві. Але вона просто жахлива, там такі прутики, і вони постійно розламуються, постійно розсипаються, треба закріпити їх суперклеєм. Ось принесла її, зараз побачите, вона просто вся буде розлазитися в мене в руках. Але я її сюди ставлю, і в мене виходить така полочка многоетажна, куди можна щось положити і більше сюди всього поміститься. А в мене всякого багато, <laughs> от, тому якраз мені дуже зручно. І також взяла таку коробочку, щоб туди поскладати всі засоби, які в мене є. І вони вже стояли чітко в цій коробочці, а не розставлялися де попало. От, протираю їх всіх, бо просто пилюка налітає, звісно, страшно. І як уявлю, що цим всім ми дихаємо, то від цього ще страшніше.
становиться, але то вже таке. До речі, почала цим займатися і познаходила багато засобів, які в мене, оказується, є. Я вже думала їх купляти, бо просто на них не падав глаз, хоч вони тут і переді мною стояли, але ви бачили, як все було, тому навіть зраділа. Оце в мене від капсул, показала вам, зберігаю в цій коробочці хазяйственне мило, в мене його багато. Я взагалі люблю, коли в мене всього багато, є в запасі і не треба при необхідності кудись біжати. Тепер показую вам, як все вийшло, все поскладала по органайзерам, по коробочкам, і тепер повинно бути дуже зручно і чисто. Закриваю дверцята, показую обсяг, що залишилося далі робити. І тут побачила, що я ще, получається, машинки, і тут тряпочку не поскладала. Ну, бритвенні машинки, вони теж в мене там лежать. Виношу все, що в мене залишилося в цій кімнаті, вже перед цим повиносила. І зараз хочу позамітати. І це буде просто триндець. Ну, я вже до цього триндеця звикла, позакривала ванною двері обов'язково, тому що ну, там просто цей туман там точно не потрібен. І ви бачите, яка пилюка летить. Минулого разу отут от прям, це ви не лучі так ясно бачите, це через пиль вони так проявилися. І на цей раз водичкою я підлогу не бризкала, тому що її або мало, суттєвої ролі вона не грає, або воно просто все превращається в болото, тому вирішила без водички просто от в цій пилюки це все позамітати. І, до речі, минулого разу це робила мама десь, ну я не знаю, 2 тижні назад, чи коли вона приїжджала, може 3 тижні навіть. І от стільки вже пилу за цей час тут назбиралося, і це, звісно, лише з підлоги. Жаль, вам не видно, яка тут пилюка. Це просто хана. А ну зараз спробую показати. Ні, не видно, не видно. Але ви бачите лучі, і я тут просто як йожик в тумані. От. Добре, зараз воно трошечки зійде пилюка, я вже буду далі прибирати, коли вона осяде. А це зараз винесу на вулицю, у мене там є сміття строїтельне, то я такий мусор туди викидаю. Так що я понеслася. Дуже вибачаюся за цю гірлянду, сама це просто ненавиджу, але, на жаль, в нас ще є мухи і більш дієвого засобу, ніж ця липучка, я просто не знаю, тому поки що залишаю, нехай висить, бо мухи в селі, їх просто, я не знаю, це якась, їх дуже багато. В місті такого, звісно, нема і близько, а от в селі їх в 300-500 разів більше, ніж в місті.
От я вже, здається, в ефірі розказувала, що, ну, я не знаю, там за все літо в місті може, ну, 2-3 мухи за все літо залетіти в квартиру. То тут вони просто толпами літають туди-сюди, і, звісно, тут ліпучки ці просто must have. Ну, а вже підійшла черга мити вікно. Я вже вирішила знімати ці наклеєчки, тим паче нещодавно був досвід їх відривання від двері, там, де вони вже провисіли, я не знаю, декілька років, дуже складно. Тому вирішила не чекати, не ускладняти собі життя і відірвати ці наклейки зараз. От, думала їх це зробити в кінці ремонту, але щось він не рушиться, тому вже надоїло чекати, вирішила їх прибрати. І також хотіла вже знімати занавіску, яка от на прищепках в мене висить з вуличної сторони на рішотки, але так почало бити сонце в глаза, що я вирішила поки що до вечора її залишити. А так вже буду знімати, замачувати в хлорки, от, прати і потім вже убирати на зимнє хранення. Взагалі, чого не купили антимоскітну сітку разом з вікном? Справа в тому, що в нас зараз в хаті поміняно вже два вікна, і перше ми міняли в ванній кімнаті. Купили, звісно, разом з вікном одразу і антимоскітну сітку. От, встановили нам вікно, потім викликали людину, яка робила нам грати на вікна. Він їх установив, все добре. І коли я хотіла надіти антимоскітну сітку, яку ми вже купили, вона просто не надягалася. Бо вона надягається за принципом, що спочатку її треба висунути за вікно і потім вже на нього почепити. А висунути її не виходить, тому що там грати. І, в общем-то, як я не старалася, не просунула, не змогла почепити сітку, вона з рамками йде, не складається, не мнеться. От, тому вирішили вже, коли брали друге вікно, просто не заказувати, тому що все одно немає ніякого сенсу, ми не зможемо її просунути через грати. Є така ідея зробити або десь заказати цю антимоскітну сітку на липучках, щоб її можна було спокійно знімати без рамки, просто от на липучках по периметру вікна. Думаю, от щось таке або десь заказати, або може самою пошити, ще буду думати на цю тему. А поки цього нема, просто на рішотки старі занавіски прищепила, щоб нічого не залітало в хату, бо влітку було дуже жарко, прям страшна спека стояла. Звісно ж, хотілося повідкривати всі вікна, і щоб нічого не залетало, я от просто так к рішотки самої прищепувала ці занавіски, вони все одно старі, мені не потрібні, і так викручувалася. А вже в наступному році буду щось з цим думати. Всередині вікно я вже помила, набагато довше я його мила, чим знімала, бо воно було дуже грязне.
Все ж таки, ви самі бачили, кімната в стані ремонту, постійно там щось сипеться, труситься, ця пилюка, коротше, довго я вимивала. Зараз вийшла вже на вулицю помити з цього боку, повідривала ці наклеєчки всі і протираю. Думала просто водичкою протерти, але ні, там були такі прям плямки, які прийшлося йти додому за губкою, порошком і добряче так потерти, щоб їх прибрати. Ще часто питають, нащо нам такий здоровий водостьок, чи як він там називається, тільки що якраз його помила і забула назву. Ми спеціально його брали такий великий, тому що в майбутньому плануємо утепляти хату, буде накладатися поролон, і якраз він ідеально туди встане, буде якраз по розміру добре підходити.
Дивіться. Ку-ку, хто в теремочці живе? Там ще треба трошки доробити. Холодильник цей домити, і буде все прекрасно. Ну, просто протерти там, не генерально, просто протерти. І оп, да оп.
За кадром ще раз контрольно замила підлогу, тому що придумала собі її погрунтувати. Я ж хотіла помити холодильник, але я це завжди встигну зробити. А раз так добре вимитіна підлога, так добре я її підмила, то думаю, якраз саме час це і зробити. І в мене вже давно стояла підходяща ґрунтовка якраз для цієї справи, от якраз час настав. Зараз мені залишилося лише вимити тарілочки, місочки для собачки. Завжди роблю це окремою губкою, якою я ще мою мойку. Так що домиваю посуд собачки, наливаю їй водички і залишається лише протерти мойку, вимити її, бо ви самі бачили, дуже багато пилюки налетіло. Ну нічого страшного, сьогодні генерально мити її не буду, якраз робила це вчора, а от просто по верхам хочу протерти від цієї пилюки. І буду вже займатися ґрунтовкою. Ще минулою зимою жалілася на стяжку, як мене бісило, що вона так сильно пилить, і багато людей рекомендувала її прогрунтувати. Я це зробила, ніякого ефекту воно не дало, або ґрунтовка не та, або що. Ну, в мене от зараз на цей раз трошки інакше, і вирішила спробувати ще раз. Розвела один к двом, і оскільки під рукою не було ніякої палички, просто взяла цією бутилкою все і перемішала. І тепер буду виливати на підлогу і отак от просто валіком ґрунтувати. Вистачило мені пройтися декілька разів, прямо зверху, не чекала, поки висохне, а зразу брала і ще раз доливала, доливала, поверталася на ці місця, де вже пройшлася, і по декілька разів проходила. Ну, подивимося, чи дасть воно ефект. Я взагалі-то спробувала не розводити там в одному куточку, Налила цієї ґрунтовки і поняла, що мені 10 банок таких не вистачить, якщо я не буду розводити. Кухня хоч і маленька, але так добряче ця підлога впитувала ту ґрунтовку без розводу, що я поняла, що треба хоча б мінімально 1 до 2, але розвести, бо просто не вистачить. Так, ну ось, що з цього всього вийшло, підлога вже підсохла. Не знаю, час покаже, допомогла ця ґрунтовка чи ні, будемо бачити трохи пізніше. Тут, в принципі, все чистенько. Закріпили жалюзі, <laughs> заказувала їх, як тільки купили це вікно, встановили, заказала жалюзі і все боялася їх вішати. От, ну і все, час настав, вже чого чекати, коли вже той ремонт буде, не буде. От, так що можна хоп, хоп. Отак от. Треба було це давно вже зробити, але були свої плани. От, о, знаєте що, забула розетки протерти. Це, звісно, не критично в даних ситуації, але треба було все одно протерти. Так, чайник потім туди поверну. Тут, в принципі, все чистенько, це краще зразу прибрати від грубки, бо знаєте, як буває, потім забудеться. От, прийдеться чинити насос. Ось. Так що тут так. Сьогодні не дуже холодно, я казала, економимо дрова, тому як поки є світло, опалюємося конвектором, тим паче, що, як я вже сказала, не так холодно. Холодильник так і стоїть нещасненький, його не помили. Тут все прибрали, порядок наведен. Кормила черешенку, і вже закінчилася кашка там в кастрюльці її, то я її замочила кастрюльку, нехай ніч постоїть. А тут черешніни справи, <laughs> не доїла трошки кашку. От, так що так все виглядає. Ще сюди дещо позаноситься, але вже не сьогодні. Не могла зразу занести, тому що підлога висихала. Ну і зараз я вже все, я пас, і мені треба, піду готувати салатик. На кухні накопичилося багато чистого посуду, його залишилося розкласти по місцях, але спочатку я буду робити салат. Так, декілька тарілочок, які якраз стояли на дошці, розклала, а так беру доску, все, що мені необхідно для салата. Це моя улюблена варіація цього крабового салату. Туди йде просто крабові палички, пекінська капуста, кукурудза і майонез. Це мій самий улюблений варіант. Також, поки буду робити салат, вже поставила розігріватися картошку пюре. Така в мене сьогодні буде вечеря. От, і поки буду різати крабові палички, хочу вам розказати, може ви побачили на початку відео, що вход в кухню, яка буде вдома, він <laughs> трошки розбомблений, там немає коробки і взагалі такий погрізаний, розбомблений. Справа в тому, що Коли ми купляли хату, він був в чудовому стані, там була коробка, була чудова двері, але був один дуже важливий мінус. Воно було дуже маленьке, прям низеньке-низеньке. І всі билися головами. Ну, я не маленька, <laughs> але й не велика, мені не заважало. А от всі чоловіки, хто до нас попадав, робочі, вони постійно билися головами. Ну і якось був у нас один робочий, якраз вікно в ванній кімнаті встановлював, і так він добряче вдарився. І якось нам це надоело, чоловік теж постійно бився, і ми вирішили повністю її знести, і ми хотіли одразу купити нову коробку, але, на жаль, в магазині не було підходящої по розмірам. Ну і так воно затягнулося, і от до сих пір там немає коробки, ви самі бачили. Ну от коли вже дійде черга до ремонту, думаю, тоді воно вже і зробимо ту коробку, і двері купимо. А от зараз воно так, хотіла просто пояснити. Так що я вже нашинкувала крабові палички, капусту, залишки капусти підуть курочкам. Я зараз намагаюся відкрити оцю банку з кукурудзою, взагалі не вийшло, без сторонньої допомоги я скоріше банку зламала б, чим відкрила її. Спочатку солю сам салат, от там, де капуста і крабові палички, так зручніше перемішати. І потім додаю кукурудзу, якось, я не знаю, в мене якийсь свій феншуй, мені так зручніше, ніж все одразу перемішувати. Також картошечка там, дивлюся, щоб не підгоріла. І вже салатик майже готовий, заправляю його щедро майонезом, щоб він не був сухий. І може на відео здається, що його там дуже багато, цього майонезу, але ви дивіться, і тазик великий. Так що не дивуйтеся, в ітогі вийшло все просто ідеально. Також, поки гріється пюрешка і салат вже готовий, хочу трошки розгрузити цю поверхню свою робочу. Відношу залишки капусти курочкам. Курочки, звісно, вже давно сплять, але я вже наловчилася, кидаю їм в загончик, вони зранку обов'язково знайдуть. Так що виношу їм ці всі залишки, плюс грязну посуду. От, далі продовжую розкладувати чистий посуд по місцях. Ну і, в принципі, майже все готове. А от ще в мене є чистий посуд. Ну, то вже не проблема, залишилося просто порозкладати по місцях. І на цьому все. Буду вечеряти. Вам бажаю гарного, гарного, чудового дня, вечора чи що у вас там.
От і вся вечеря. Картошечка, мій улюблений салатик. Зараз ще вілочку візьму і все, як я люблю. От так от. Так що, так сьогодні буде смачно. Вам бажаю гарного часу. Гарного часу, да. Давайте. Ще маленьке доповнення. Я ж зовсім забула, що я оселедця цього покупала. Ну тут асорті, так що не просто картошка з салатом, а ще й з оселедцем. І дуже зручно в Аврорі взяла собі таку штучку, і можна дивитися відео. Так телефон поставив, і щось в мене, правда, є ноутбук, але на телефоні це якось швидше. Ноутбук в мене тим паче дуже тормознутий, калічний. Телефон включив, TikTok дивишся, там прямі ефіри, хтось гикає, хтось джикає. А я вечерю. От, так що мені смачного, а вам гарного дня.